Віршовані чистомовки про дерева та кущі. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташечки пісень співають, рибки в озері пірнають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Пропоную промовити цікаві чистомовки про дерева та кущі. Я буду промовляти, а ви за мною повторювати. Ір, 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 сосновий бір. Ру, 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 ми в сосновому бору. Ина, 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 солодка малина. Ок, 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 зацвів бузок. Ен, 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 гостролистий клен. Еза, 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 струнка береза. Ос, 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 зацвів абрикос. На, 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 калина рясна. Рі, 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 дуб стоїть в дворі. Ба, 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 зелена верба. Ду, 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 яблуня в саду. Иш, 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 на ожині сидить чиж.
Молодці! До нових зустрічей!